Слава Україні! Дуже часто у своїх зведеннях я використовую фразу «В Одеському регіоні триває контрдиверсійна робота». Не менш частіше на включеннях до телеефірів різних телеканалів і телекомпаній говорю про те, що Служба безпеки України тут, на півдні нашої держави, працює не 24 на 7, а 25 на 8. За цими дуже сухими рядочками величезна копітка робота українських спецслужб, Служби безпеки України. І ви бачите ці результати, про які повідомляється періодично. То затримано коригувальника ворожого вогню, то викрито мережу ФСБ, то затримуються такі акули, що, здавалося б, їх ніколи не мали б викрити. Черговий успіх української контррозвідки на півдні нашої держави, мова про Очаків, свідчить про те, що служба стала працювати ще більш ефективно. Величезна подяка за це кожному, кожному співробітнику, як кажуть, від рядового до генерала. Тому що саме вони, невидимі бійці, ламають плани ворога, остаточно ламають плани ворога щодо українського півдня. Причорномор'я, Придунав'я, Прибужжя і, звичайно, Херсонщини. Власне, як і по всій території нашої держави. Але південь – це ж рідне, це особлива мова. І ще раз величезна подяка. І урок для багатьох з нас, що треба бути пильними. Ворог може одягати будь-яку шкіру, будь-яку маску. І навіть, на жаль, інколи носити ордени, як це було в Очакові. В Одеському регіоні триває контрдиверсійна операція. За цими рядками дуже багато фактажу, який стане, без сумніву, після перемоги та миру основою для художніх книжок, для фільмів, а найголовніше – предметом нашої національної гордості. Тримаємо стрій, слава нашій нації! Ворогові ласкаво просимо до пекла. Віримо та підтримуємо Збройні Сили України, тому що всі ми сьогодні є українським військом. Тихої ночі і, будь ласка, бережіть себе та своїх рідних. І наскільки це можливо, посміхніться тим, хто вас оточує, а також посміхніться своєму серцеві та душі, якому, без сумніву, Україна і Бог. Все буде добре.